Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні у нас такий красень, це автомобіль Volkswagen Golf сім п'ятнадцятого року з двигуном Е А двісті вісімдесят вісім, сто п'ятдесят лошадиних кінських сил, вибачте, було в стокі, власник розігнав, тут майже двісті і крутящого підняв, така пушка-ракета. Подивимося, як він виглядає збоку. Красень такий. Так виглядає спереді, на жаль, не видно всю картину, капот відкритий. Будемо робити апаратну промивочку системи, вже почали із повною заміною антифризу. Дуже-дуже любить власник машину, міняє все вчасно, антифризи міняє вчасно і нічого не забуває замінити, але без апаратної промивки. І на пічці ми бачимо, що є вже маленькі крупиці, крупиці пішли, немає якоїсь проблеми, видно, що тут все ухожено, в патрубках там чистота. Як кажуть, як написав коментар один із наших підписників Валерій, який слідкує за нами, хочу його згадати, бо така людина цікава, дуже вічлива, дуже приємна і завжди коментує наші коментарі. Він теж був у нас, він каже, культура е, робити правильну заміну антифризу, яку ми прививаємо. Так, дійсно, так і є. Хочемо, щоб всі робили правильно, а не просто злив-залив. Особливо нові сучасні двигуни, вони потребують уже втручання в систему охолодження з апаратом. Інакше зливається дуже мало антифризу, три-три з половиною літри люди пишуть, міняли на таких двигунах. Кажуть, поїхав замінити антифриз, три з половиною літри замінили і все. Ну, хіба то годиться? Треба робити повну апаратну промивочку, незалежно від того, який стан системи. Тобто до нас приїжджають не тільки коли вже капець, уже все, хелп, караул, болото в бачку, жаби квакають, нічого не робить, е, радіатори забиті, що пічки, що основний, а і коли все нормально. І це правильно, це правильно, коли все нормально, теж треба робити апаратну заміну. Ви е, тим самим прибираєте все на світі, весь мільчайший бруд, видаляєте весь повністю антифриз, робите якісну його промивочку від залишків, від всього того, що він там був в системі, і заливаєте абсолютно сто відсотків новий.
І, е, звісно, що в такому випадку у вас в системі охолодження завжди буде чистота і порядок, і ніколи не матимете проблем ні з якими деталями системи охолодження. А також такі як радіатор пічки, термостати і так далі. Моторчики додаткові, помпи, виход з ладу. Отже, ми працюємо. Зараз іде промивка радіатора пічки. Наступним підключенням будемо переходити на всі три контури двигуна. Їх тут три, немало, треба зусюди виганяти. На цей двигун, так, скажімо, відкрию технічну одну таємницю. На цей двигун у нас використовується прям дуже багато води, як звичайної, так і дистильованої. Якщо все це робити чисто на дистильованій, то її просто тут треба більше, ніж сто літрів, це однозначно. Для того, щоб вимити максимально якісно. Тому ми виганяємо все це, виталкуємо звичайною водою, а промивочка вже йде з використанням додаткової хімії спеціальної і потім в кінці дистильована вода. Дистильована вода якісно все назад вимиває, прибирає і далі вже йде заправка антифризу. Технологія відпрацьована, все працює, шкоди автомобілю не завдає. І е, ну, найкращий, один з найкращих варіантів, який ми робимо, все, все в нас в порядку. Отже, працюємо. Перевіряємо, як гріє е, пічка, сімдесят п'ять градусів по правій стороні. Набір триває. Плюс-мінус в середньому на апараті при чистій пічці в нас показує сімдесят п'ять сімдесят шість градусів. Що ми і маємо. Гарний результат, видно, що проблем немає. Вимкнемо запалювання. Перейдемо ще подивимось, може щось підонуло. А тут майже як лежало, так і лежить. Надалі переходимо на двигун. Триває промивочка у нас по трьом контурам. Бачите, хоч і злили весь антифриз, але е, знаходить, знаходиться мілкий маленький такий пісочок, вже пішли відложення. Підчищаємо, робимо чистоту. Вже триває промивочка на дистильованій воді з всієї системи охолодження. Нам вдалося щось намити. Все ж таки якісь відложення є, але це нормальний стан. Считається, чоловік все-таки доглядав, хоча і, і робив заміну, е, заміну робив неповну. Тобто кожен раз, коли замінював антифриз, казав приблизно до чотирьох літрів міняють в цьому моторі. Без апарату тут замінити повну заміну неможливо.
Тож, закінчуємо, збираємо, прогріваємо, будемо заправляти антифриз. Зібрали, система герметична, завакумували, стрілка тримається, заправляємо антифриз. Антифриз власник привіз свій. Якийсь G дванадцять плюс плюс, назву зараз не скажу, ну просто був розфасований без назви. Е, і розвели на вісім літрів чотири концентрату на чотири конце-, на чотири дистильованої води. Тут машина має Webasto. Побачимо, скільки в цей автомобіль вийде антифризу. Ми бачимо пусту баклажку, вісім літрів ровно війшло і вже починає присідати. Включив прокачку системи через діагностику. Зараз моторчики активуються, йде прокачка. Температура антифризу сорок п'ять, масло сорок вісім. Як правило, говорить, що після того, як ми заправляємо е, методом вакуумування, і ще, коли все прокачається і відкриється, літр ще туди входить. Тобто ця система охолодження має дев'ять літрів приблизно антифризу і стоїть Webasto. Придеться ще додати. Бачите, як інтенсивно падає антифриз. Ми завжди намагаємось прогріти автомобіль до спрацювання вентилятора. Чому, поясню, в цей момент уже термостат буде відкритий, велике коло вже буде повністю функціонувати. А провіряємо вентилятор завжди, що ми, буває різна ситуація, вдруг вентилятор щось не спрацьовує, десь щось відключено, або знімали вентилятор, можливо, там не підключили, або контакт поганий. Тому завжди намагаємось, ну, в цей момент особливо важливий, до включення вентилятора. В цьому автомобілі вентилятор спрацьовує на сто два градусах. Розігріли, і оцей показник, коли пішла обратка, оцей маленький шланжик із переднього радіатора, вона повинна стати гаряча. Гаряча стала, бачите, як антифриз ще упав. Ми додали до тих восьми літрів ще нуль сімдесят п'ять і ще проситься. Тобто, ви бачите, тут в системі дев'ять літрів спокійно, можливо, навіть дев'ять і один, дев'ять і два, тому що стоїть Webasto. Перейдемо до показників. Зараз вже температура спадає, до ста двох розігріли, дев'яносто шість. Що ми маємо на радіаторі пічки?
При дев'яноста шести градусах антифриза вісімдесят шість градусів права сторона. Ну, тобто тепловіддача, ви бачите самі, десять градусів е, різниці між е, антифризом і повітрям. Це дуже гарний показник. Видно, що радіатор пічки стоїть оригінал. Ніхто тут нічого йому не робив, не міняв, не замінював. Він так і повинен тут робити, видавати Ташкент. Бачимо, що присів антифриз. Зараз почекаємо, поки трошки машина устаканиться, спаде температура, заглушимо автомобіль і через деякий час відкриємо пробочку, дольємо до стика. Ми робимо по стику бачка, по стику нормальний варіант. В процесі нагріву або роботи автомобіля антифриз може присідати. Потім ви відкручуєте пробочку, він може піднятись. Це нормальна ситуація, бо деякі люди питають, чи це нормально, це нормально. Е, на холодну робіть отак по стику бачка і буде все у вас в порядочок. Зараз ще раз перегляну, як спадає температура. дев'яносто чотири вже градуси, масло дев'яносто п'ять. Все, глушимо автомобіль. Почекали, поки трошки охолонуло, відкрили бачок і до стика бачка додали, ось дивіться, півторашка була, залишилося нуль два. Тобто ще, можна сказати, один і три. вісім і один і три, дев'ять і три літрів. дев'ять і три літри війшло в цей автомобіль. А власнику, якби хтось сказав, що сюди більше п'яти не входить, типа, то все розвод. Ну, от, отакий буває розвод. Коли ви міняєте антифриз частично, ото ваше все. чотири літри максимум, що вам поміняють, оста-, остальні п'ять літрів останні залишаються в системі. І так постійно. Тобто відбувається часткова заміна антифризу. Повна заміна є повна заміна, коли міняється весь на сто відсотків. Отакі маємо справи. Golf сім з двигуном два нуль турбодизель, сто п'ятдесят кінських сил в стокі, має з Webasto, має дев'ять і три літрів антифризу. Так, будемо закінчувати з цим автомобілем. Е, дякую всім, хто дивився нас, хто дивиться нас, хто підтримує нас або вподобайкою, або коментарем. Дуже приємно. Ми читаємо завжди всі коментарі, всім готові допомогти. Знаходимось в місті Бориспіль. Е, працюємо по запису. Звертайтесь, якщо вас щось цікавить. У нас працює Telegram bot. Там дуже зручно все побачити в автоматичному режимі. Також ви можете нам телефонувати або писати в будь-який з месенджерів. Всі контакти будуть в описі під відео, а також в коментарях. Всім мирного неба, гарного дня. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!